Як створити сайт за допомогою конструктора сервісу Google Sites? Переходимо за посиланням у завданні. Обираємо шаблон. Тут дивіться, галерея шаблонів. Опускаємося в самий низ, і у нас є шаблон клубу. У нас відкривається ось такий конструктор. Нам потрібно з вами придумати назву клубу. Якщо ми відкриваємо роботу, у нас, дивіться, орієнтовна тематика є геймерський портал, світ фантастики та пригод, манга та аніме клуб, комікс-студія, сайт про серіали та мультфільми. І є під кожною тематикою є те, що ви можете будь-яку із тем обрати. Ну, що можу запропонувати, щоб швиденько. Давайте візьмемо ось огляди серіалів про життя молоді. Ctrl-C, переходимо сюди, назва клубу. Беремо сюди Ctrl-V, а він некрасиво вставився. Пишемо огляди. Тоді ми його змінимо. Ctrl-V, виділимо, коль він так. Отут оберемо, що це назва. Отут оберемо, який, давайте, комік. Отут оберемо, щоб у нас був великим. Тепер нам треба знайти, дивіться, колір тексту повинен бути білим. Можемо їх потягти. 96 то сильно. Давайте візьмемо 72. Огляди серіалу про життя молоді. Що ми можемо робити? Змінити. Отут пишемо серіали про життя молоді. Заходимо в картинки, обираємо, нам потрібно будь-яке зображення просто на фон нашого сайту. Давайте я оберу просто ось так.
Збережу зображення собі, повернуся в мій сюди, натисну зображення, додати завантаження. Ось моє фото. Так, отуточки тип верхнього колонтитула. Воно мені. Я хочу, щоб. Так, а ну давайте оце, да? Ага, ось у нас є тип прив'язки зображення. Так, середина, ноги. Ну, давайте, мені подобається така частина. Тобто тут ми вставляємо зображення, якщо ми хочемо змінити наш банер. Тип верхнього колонтитула ми можемо бути великий банер, може бути просто банер, може бути лише заголовок. Ну, я повертаю, наприклад, великий банер, мені так більше подобається. Може бути обкладинка. Тоді буде ось велике зображення. Отуточки я прибираю, цей текст мені не потрібен. Назва клубу, ну, я напишу тут молодь в серіалах. Тут може бути будь-яка. Сюди ви повинні додати логотип, який створити у Canva. Далі, дивіться, ми спускаємося нижче. У нас тут є мета клубу. Можете мету прибрати і все, що вам не подобається, таким чином от поприбирати. Не обов'язково повинно бути те, що ви тут хочете. І тепер, дивіться, я прибрала. Для того, щоб додати той контент, який я хочу. Дивіться, є блоки контенту. І, наприклад, я обираю будь-який, наприклад, ось перший, я додаю ваш, тут ви на свій вибір вибираєте блок контенту. Уже я обирала тут серіали, тому я можу серіали про підлітків.
Наприклад, я сюди можу писати, якщо я хочу сюди, наприклад, серіали про підлітків. Сюди можу додати, дивіться, перелік. Ctrl-C, Ctrl-V. Ось таким чином. Сюди можу додати зображення. Отут тепер зайти в картинки. Ось сюди напишу, що серіали про підлітків. І от, наприклад, ось таким чином я збережу. Тільки WebPro може не завантажитися. Сохранить картинку, JPEG шукаємо. І сюди додаємо із комп'ютера зображення. Ось таким чином. Зображення можете, дивіться. Як оформити першу сторіночку, наприклад, якщо я беру серіали про підлітків. Далі можу додати ще нижче блок і теж його заповнити. Тобто це перша головна сторіночка. Далі події я можу змінити, наприклад, на огляд сюжету, топ 10 серіалів, ну, для прикладу. Далі дивіться, тут змінюється, а тут залишилося слово події. Дивіться, у нас тут є сторіночки. Ось тут, де події, я натискаю я. Десь повинно бути зробити домашню властивості. Що, ага, ось ми натискаємо властивості і змінюємо події на огляд сюжету.
Топ 10 серіалів. Готово. Тут у нас, дивіться, є сторіночка про клуб. Дивіться, міняти можна, ми можемо перетягти. Да, можемо зробити про клуб під сторіночкою. Можемо зробити її, перетягнути вверх, щоб вона була другою сторіночкою. Натиснувши плюсик, ми можемо додати нову сторіночку, наприклад, форум фанів. І у нас, дивіться, з'явилося 4. От, наприклад, я хочу от сюди форум фанів. І так, нашим завданням у нашій підсумковій роботі є сайт клубу повинен містити 4 сторінки: головна про клуб, події або замінити за власним задумом і власна назва сторінки. У верхній частині сайту зліва необхідно розмістити логотип клубу, створений у Canva. Всі 4 сторінки сайту повинні бути заповнені інформацією згідно своєї назви. Кожна сторінка повинна містити 2-3 блоки контенту. Як виглядає сайт для прикладу, дивіться, я вам показую. Головна. От у нас створювався сайт учнями Timeless Books. Назва, логотип, що таке Timeless Book, що можна знайти на нашому сайті, тобто бачення може бути таким. Далі про клуб. Чому саме така назва? Учасники клубу. Тут можете розмістити уявні фото, придумати уявних учасників, як ви забажаєте. Головне, щоб ви зрозуміли, як заповнюється сайт. Далі дивіться, автором даного сайту була створена сторінка «Опис книжок сюжетів», жанр роман, фантастика. От, наприклад, романи Поліанна, для прикладу. Фантастика Timeless. І фільми за мотивами книг. Автором, дивіться, додано зображення, звідки взято зображення про те, що воно не створено власноруч, обов'язково вказуємо посилання на зображення. Можна додати, дивіться, посилання, щоб перейти на інший сайт і подивитися фільм.
Отже, розглядаємо, що можемо. Я показала, як додати сторінки, як заповнити, як додати блоки. Да? Ми постворювали сторіночки, як їх прибирати, копіювати, можна, дивіться, колір змінювати. У нас тут є, дивіться, теми. Ми перейдемо на головну. У нас є проста, є Арістотель, дипломат, Vision. Тут, дивіться, ми можемо змінювати кольорову гаму, як нам знаходить, можемо натиснути на баночку, перемістити і змінити, як нам хочеться. Тобто тут свою вибрати кольорову гаму, яка нам більше підходить. Тут можемо, тут, бачите, можете внести код кольору. Далі, дивіться, можемо обрати стиль жирний, можемо сучасна, можемо обрати класичний. Ось, дивіться, вони всі вверху змінюються. Це стосовно теми. Далі, дивіться, можемо вставляти блоки контенту, додавати кнопки, роздільник, розділювач, але на початковому етапі достатньо просто в простому форматі заповнити сторіночки. Тобто розмістити зображення, можна розмістити, дивіться, вставити можна посилання на відео. Можна вставити із Google диску, розмістивши на ньому будь-яку свою презентацію. Можемо вставити текстове поле, можемо додавати зображення. Тобто все, що забажається, можна, дивіться, вставити з YouTube відео. Наприклад, сюди ми хочемо, якщо YouTube, ми можемо, ну, написати серіали про підлітків, якщо зараз знайдеться. Ну, наприклад, ось є. Додати. І у нас додається відео з YouTube. Тобто, використовуючи весь Арсенал, який є на Google, ви повністю можете за допомогою нього розмістити будь-яку інформацію на своєму сайті. Після того, як ви заповнили всі чотири сторіночки, як вам захотілося, ви можете спочатку переглянути в попередній перегляд. Дивіться, можна переглянути, як буде ваш сайт виглядати на смартфоні. Ось про клуб. Таким чином виглядає. Ось таким чином буде виглядати ваш сайт на планшеті. І ось таким чином буде виглядати ваш сайт на комп'ютері. Щоб вийти з попереднього перегляду, натискаємо на хрестик. Для того, щоб надіслати посилання, вам потрібно опублікувати сайт і придумати йому веб-адресу. Веб-адресу пишемо англійською мовою. Наприклад, я напишу молодь. Бачите, якщо веб-адреса використовується, вона пишеться червоними літерами, що, на жаль, ця адреса вже використовується. Можемо додавати нижнє, використовувати нижнє підкреслення не можемо, тільки можемо тире, цифри і літери. Молодь тире в тире, давайте серіалах. Серіалах. Дивіться, ця адреса використовується, я можу її використати, вона вільна. І після цього натискаю слово «Опублікувати». Для того, щоб надіслати посилання, я натискаю стрілочку тут, де «Опублікувати», і перейти в опублікований сайт. Перейшовши в опублікований сайт, ви копіюєте оцю веб-адресу і вставляєте її у поле для відповіді. Ось дивіться, таким чином виглядає тільки но створений мною веб-сайт.